Ай, пече, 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 пече. Ой, навіщо я цей тупий, гігантський, гігантющий торт тісто, це село, швидше, швидше. Ой, швидше, біжи, біжи, біжи. Біжимо, біжи. Ай! Ай, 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 а куди я влетів? Я в ти флеші влетів, який геній. Що робити, що робити? Так, тряпка, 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 срочно, блін, немає тряпки. О, знаєш, що я зроблю?
2,000 years later.
Ой, яка красота. Фух, як я устав. Зато та буде відлежати від торта. Це плюс. Гі-гі. Головний і проблемний. Ха. Ой, Flezzi, йди швидко, швидко. Та як тебе виграти? Та ти читер, щас репорт кину на тебе, гімнюк. Як з нього гра? Ти не Ай, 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 ай. Ей, я його зараз виграю. Ай, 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 ай. Блін, опять. Що це таке? А, це я впав, типу. Так, граємо. Ля-ля-ля, як прекрасно грати в пінкбол онлайн. У мене одне питання. Що? Почекайте. Це таке. Смачно пахне. Та що? Це ненавижу житель. Щас, друзі, я жителю отомщу. А ну-ка! А де торт? Який ще торт? Ну, в тебе просто дуже смачно пахнуло. Я нічого не готував, я взагалі в КС грав. Окей, житель, вибач. Значить, продавець. Фу, селедка вонюча, вона тут ще дуже багато. Жителя, тут ти нічого не. Може, він знову там сидить? Ні. Нікого нема. Почекайте. Отут якось смачно пахне. Та от що ж? А тут же не так сильно, а тут смачніше. Чекайте. Ладно. Ай! Дай, дай! Ой, почекайте, а чому мене. Я не можу, ну, ходити. Мене глазур'ю ноги помазане. Так це глазурь імба! Почекайте, а це що? Це коржик. Так, а оце. Щас.
Друзі, це вишня! Яка імбулька. Ну, точно вишня. Ну, почекайте, а це точно мій дім? Це мій дім! І він чогось став тортом. А хот-доги, які вже тут, ладно, я їх новий поставив, але так і не з'їв. Так, глазурь я забрав, тепер можна поїсти. Щас включу ролик і буду їсти. Ой, я придумав, воно мені на рот буде капати. Ні, ту глазурь. Та геній! Та дайте мені взяти мою глазурь! Ой, глазурь верніть! Я зараз за цього все поставлю. Ну просто глазурь імбова, друзі. Напишіть в коментарі, хто теж любить глазурь. Ладно. Пойду погуляю. Тільки глазурь поставлю на місце. Вона вже вилізла, ладно, не важно. Ой, надіюсь, Flezzi мене не побачить. Хто ми? Кого я не повинен бачити? Ой, валив! Хто? Хто це звалив? Кудись туди? Преступник? Так, ховаємось за грузовиком. Почекай, ти хто? Продавець, я тут приніс. Як ви тут сказали? А, грузовик! Тобто ти приніс грузовик, а навіщо? Житель заказав. Житель кондитер? А що ти тут робиш? Ой, спалився. Ну, будь ласка, вибач, що я твій дім зробив глазур'ю. Та вишнею. Дуже смачною. І коржиком. Ну просто я ніс дуже величезний торт і потім вмазався в твій дім. І щоб ти не помітив, що там щось є, я торт. Його переробив торт. Почекай. Дуже смішно. О, тут прям гаряче, а тут. Почекайте. Він що, знущається? Ну, на... Житель, так ти реально? Ну так, ну будь ласка, вибач. Так я тобі дякую за то, буде що поїсти вечором. Все, дякую. Я пішов вибирати фільм. Друзі, напишіть в коментарі, який мені краще фільм дивиться. І всім до побачення!